Наталка, глянь, що в тебе в дворі твориться.
Запорізьку область атакувала марокканська сарана. Нашестя ненажерливих комах спостерігається і на Херсонщині в межах села Борозенське. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби Полтавщини заспокоюють: сарана атакує переважно південні регіони. Водночас додають, ці комахи мігрують на десятки, а іноді й на сотні кілометрів за добу. Тож загроза їхнього поширення на нашу область реальна.
Зелену рослину вона підгризає так, що ніби вона побита градом. Вона вже мігрує і до Дніпропетровської області. Зі знайомим фермером спілкувався, добралась вона і до Нікополя. Тож ті, хто вирощують польові культури, овочеві культури, починають вже заходи боротьби з сараною до її масової появи.
Поля, де вирощують культури в промислових об'ємах, варто обробити пестицидами. Невеликі городи можна захистити сіткою, говорить фахівець головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Ігор Поляков.
Якщо це теплиці, теплиці що роблять? Навішують на вікна, на двері затіняючу сітку або сітку від комах і тим самим убезпечують свої зелені насадження від сарани.
Найбільший ризик появи в Україні сарани – перша-друга декади липня. Те, що до Полтавщини ці коники не дістануться, сподівається садівник Андрій Прилепко. Адже, додає він, захист від цих комах – справа доволі затратна.
Сарана – це агресивний, масовий, голодний шкідник. І вона, якщо їсть, то вона їсть. Звісна справа, можна обробляти поля, але це дуже затратно. Звісна справа, стовідсотковий захист – це якщо вашу ділянку обтягнути сіткою. Але сітка – це дорого і фактично нереально. А сарана може прилетіти, може не прилетіти. Якщо дивитися на це здраво, то захисту адекватного і більш-менш рентабельного від сарани я, в принципі, не бачу. Тому краще, щоб її у нас не було.
Андрій Прилепко згадує, востаннє сарана атакувала Полтавщину більше десяти років тому і не так масово, як це спостерігається в південних регіонах України.